В принципі, в нас води запаси вдома є, так що нас це не дуже там схвилювало, а от зі світлом, тому що треба всім заряджатися, павербанки у нас вже були там, скажімо так, на мінімуму, тому ми прийшли в школу, в пункт незламності.
Після російського обстрілу об'єктів енергетики в Горішньоплавнівській громаді запровадили надзвичайну ситуацію. З першої години ночі критичну інфраструктуру перевели на живлення від генераторів, а опалення тимчасово призупинили. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Горішньоплавнівської міської ради.
Десь о першій годині ночі.
А що сталося?
Пам'ятаю.
Чи
Вибуху не було, просто непланово відключили світло, тільки дали о двадцять три тридцять і через там десь менше ніж годину його відключили. У нас були запаси, у нас є акумулятори, у нас є світло, дві маленьких дитини, і ми якось викручуємось.
Спали з сім'єю, навіть нічого не чули, ні вибухів, нічого. Ми давно вийшли на вулицю гуляти, <laughs> дома нема що робити.
Ця ситуація з вимкненням світла нас не лякає, так як в перші дні війни. Тримаємося.
Як повідомили у Горішньоплавнівській міськраді Суспільному, нині частково відновили водопостачання. Також очікують на фахівців, які запустять систему опалення. Про терміни відновлення електропостачання поки не повідомляють. Світлана Мостепан та Богдан Казиріс, Суспільне новини Полтава.